Виконуємо номер 1.5 із підручника «Геометрія 8» та 5.5 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Чи існує чотирикутник з кутами? Завдання перше – 70, 90, 100 і 120 градусів. Друге – 130, 60, 70 і 100 градусів. Використаємо теорему про суму кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. За теоремою про суму кутів чотирикутника сума кутів чотирикутника 360 градусів. Знайдемо суму в першому завданні: 70, додати 90, додати 100, додати 120. Рахуємо. 70 додати 90 – це 160, 160 додати 100 – 260 і 260 додати 120 – це буде 380 градусів. Тому в першому завданні чотирикутник не існує. Кутник не існує. Переходимо до другого завдання. 130 градусів, додати 60, додати 70, додати 100. 130 додати 70 – це буде 200, 200 додати 100 – це 300, да 60 – 360 градусів. Чотирикутник існує. Номер 1.5 із підручника «Геометрія 8» та 5.5 із підручника «Математика 8» виконано.